STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Створення хмар в пляшці. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – дослідити, як утворюються хмари та зрозуміти процес перетворення пари в рідину. Необхідні матеріали: прозора пластикова пляшка, тепла вода, спирт або одеколон, запальничка або сірники, лід. Кроки досліду. Крок перший. Налити в пляшку близько одну третю теплої води. Крок другий. Обережно нахиліть пляшку і додайте приблизно одну столову ложку спирту або одеколону. Швидко закрийте кришкою. Крок третій. Переверніть пляшку кілька разів, щоб рідини добре змішалися. Це створить водяну пару всередині пляшки. Крок четвертий. Обгорніть верхню частину пляшки з водою льодом. Можна використати для цього пакет з льодом або кілька кубиків льоду загорнути у паперовий рушник. Спостерігайте. Через деякий час можна побачити, як у пляшці утворюються хмари. Давайте з'ясуємо, що відбувається. Випаровування. Тепла вода випаровується, перетворюючись на водяну пару. Підйом пари. Водяна пара піднімається вгору, оскільки вона легша за повітря. Охолодження. Коли пара стикається з холодною поверхнею пляшки, вона переходить у рідкий стан, утворюючи маленькі крапельки води – хмари. Цей дослід імітує процес утворення хмар у природі. Тепла вода від землі випаровується, піднімається вгору і охолоджується в атмосфері, утворюючи хмари. Коли крапельки води в хмарах стають занадто великими, вони випадають у вигляді опадів. Ваша STEM-історія тільки починається.